Добрий день! Я вам показувала в своєму відео, як я сіяла цибульку Ексибішен та ялтинську. І ось сьогодні хотіла показати, як вона у мене зараз виглядає і що я з нею робила. Також я ось показувала деякі моменти, як вона сходила у мене минулого року. Ну, схоже, вона виглядала і цього року абсолютно. А тепер як же це все зараз виглядає?
Хочу показати, як виглядає зараз моя цибулька. Та, що в мене зійшла. Оце в більшенькій коробочці, це Ексибішен. Ось вона зійшла краще, і така трішки товстішенька. Це в меншеньких коробочках, це ялтинська. У мене цибулька на балконі, зараз на підвіконні стоїть. І що хочу зробити? Хочу її підстригти. Я минулого року періодично так робила. І потім покажу також, як вона буде виглядати, тому що кінчики, ну, по-перше, нахилиться, кінчики тоненькі. І так, поки вона росте, минулого року я так декілька разів робила. Ось так. А ось тепер я підстригла свою цибульку.
Ось трішки пізніше вже знімаю, постояла декілька днів. Ця моя підстрижена цибулька. Ну, ось цієї ялтинської якось і небагато. Ексибішен, нічого, така вона і товстішенька. І я періодично буду її ще також отак ближченько показую, підстригати. Ну, минулого року я розказувала, вона в мене була. Ексибішен не така, не шикарна якась, але ж таки була. Отже, будемо доглядати її далі. Ну і за компанію покажу деяку свою розсаду. Ось баклажанчики, самі великі. Це у мене епік, алмаз, чорний красень, ротонда, от, брізка, ну і так далі. Ось перчики. Ось перчики такі вже чималі у мене. Я коротенько показую, тому що показувала вже і раніше. Це в мене Фабіна. І чимало вже в мене зійшло індетермінантних томатиків. Ну, ось оці, що стоять поряд із баклажанчиками. Ну, працюю, щось досипаю, щось буду пікірувати. Це в мене перчики є, які ж треба буде пікірувати. Томатики ще рано, хіба що досипаю їх, нічого такого не буду робити глобального з ними. І так ще багато різної розсади. Ну, на сьогодні досить. Познайомила вас трішечки.